Я бажаю кожному чоловікові втратити роботу, опинитися зі своїм досвідом нікому не потрібним, залізти в борги, втратити здоров'я, щоб його кинула дівчина і він опинився на самому дні. Бо тільки тоді він почне по-справжньому включати свою голову і брати своє життя в руки. Я працював на роботі, яку ненавидів. В результаті мене звільнили, бо сказали, що я поганий працівник. Ну нічого страшного, я сам почав собі шукати клієнтів, помаленьку будувати собі репутацію, і зараз я заробляю більше, ніж в попередній роботі, і ще й кайфую від цього. Я два роки не ходив на побачення з дівчатами. Мені було дуже складно спілкуватися з жінками. Ну нічого, я почав поступово вчитися, дивитися відео, читати. Я почав знайомитися з жінками на вулиці. Мене посилали сотні, тисячі разів. Мені було капець як соромно і незручно. Ну нічого, зараз в мене кожного тижня є хоча б одне побачення. Поки ви не приймете повну відповідальність за своє життя на самого себе і не почнете кожного дня щось робити, нічого не зміниться. Ви не можете розслаблятися, ви не можете втикати, ви не можете бухати. Ви маєте весь час бути загружені, ваш день має бути важким. І це нормально. Так не буде завжди. Але є періоди, коли ти на постійному турборежимі. Тому не розслабляйтеся, їбаште, і все у вас буде.